Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні 3 грудня 2023 року. І сьогодні я хотів би записати відео, анонс того, що 21 грудня 2023 року відбудеться 5-й Всеукраїнський національний конгрес. Ну, що це за подія? Слідкуйте за тегами в інтернеті Республіка Україна, Український національний конгрес. Слідкуйте за каналами Голос українського народу, Володимир Горуна, ну і так далі. Що це таке і з чим воно пов'язане? Це суто політичне явище, пов'язане з формуванням української нації, формуванням української державності, утвердженням на цій землі власника і так далі. І для чого це потрібно? Для того, щоб ми могли об'єднатися, для того, щоб ми могли одне з одним знаходити якусь спільну мову, піднімати якісь завдання, виконувати їх, поставлені цілі і так далі. В описі до цього відео буде <clears throat> дуже багато посилань на відповідні якісь інтернет-ресурси, відео, документи, як стати делегатом і членом, учасником цього конгресу. Дуже-дуже-дуже багато буде питань, дуже-дуже багато буде відповідей на це все. Звертайтеся за посиланнями цими в описі до цього відео і в коментарях спілкуйтеся між собою. Давайте одне одному запитання, давайте відповіді. І я думаю, ми з вами знайдемо відповідні відповіді на ті питання, які ми якимось чином будемо одне одному ставити і давати. Все буде Республіка Україна і слава українському народу!